Вітаю вас всіх в третій частинці проходження <clears throat> івенту під Хеллоуін. А саме в цій місії буде скандинавська таємниця Примарний Драккар. Згідно з легендою щоденника, після того, як корабель вікінгів, на борту в якого був стародавній амулет, затонув у водах Зандербагера, на озері з'явився монстр, схожий на величезного товстолоба. Його луска слугувала своєрідною бронею, що робило його невразливим. Протягом століть ніхто так і не зміг упіймати цього монстра. Кажуть, щоб звільнити душі вікінгів, потрібно перемогти монстра. Не забудьте взяти з собою потужну величезну мачтову вудку. Окей. <laughs> Давайте читати, що треба зробити. Прочитайте третю сторінку. Ідемо. Особливі. Вона автоматично читається, треба просто сюди натиснути. А також не забувайте, що якщо нажати сюди на буковку І, тут буде якась історія. Ось, до речі, як виглядає саме цей монстр, величезний товстолоб. Ну, ніби непогано, ніби поки подобається. Далі. Вирушайте на озеро Зандербагер з потужною мачтовою вудкою. З потужною. <clears throat> Виловіть міцний заплутаний дріт біля корчів у барж для виготовлення сталевого повідця. Значить, кажуть, що нам треба буде повідець, щоб зловити цього монстра. Щоб зловити цього монстра. Повідець на 36 кг. Отак от. Тобто, яку би вудку потужну не взяли, повідець буде найслабша ланка 36 кг. Впіймайте білого або строкатого товстолобика на мед. 8 штучок, треба будь-яких товстолобиків. У глуху ніч знайдіть примарний дракар, це човен, отакий от, напевно. Опівночі принесіть у жертву товстолобиків на вівтарі вікінгів, щоб викликати древнього монстра. За цю місію нам дадуть повідець, а за наступну ми вже будемо ловити монстра. І також тут є таємниці примарних кораблів. Тут на кожній з цих локацій, що ми виконуємо, треба буде виконати ось цю примарного чудовиська зловити. Зараз йде скандинавська таємниця. Окей. Відслідковуйте, відслідковуйте. Мед є, по-моєму, має бути. Так, в мене є 4 екватор матча з собою. Тільки чого тут нема котушки, це цікаво. А, бо я звідси котушку зняв на цього. На спінінга. А сюди треба покласти оцю, здається. Ну, оцю. Котуха, котуха. Так. Так. Повідець поки не чіпляємо. Гачечок можна.
Окей, гачечок. Та будь-який, якого багато маєте. Монстр, я думаю, клюне на будь-який. У мене є багато 10-0. От то 10-0 і вліплю. Так, окей, пігнали на Зандербагер. Пігнали. Тю-тю-тю. Йду, напевно, сюди, бо тут має бути отой штурвал, за який можна сіпнути і отримати якусь чи приманку, чи наживку під івент. Тому взагалі щодня можна заходити, якщо маєте достатньо коштів, щодня заходити і крутити це колесо. Петля. Не знаю, навіщо вона мені треба, але можливо щось крафтити потім з неї прийдеться. Так, виловіть заплутаний дріт. Я замітив, що тут вони зробили ось таку от фігню, бачите? Що можна відкрити мапу, і на мапі ось тут є раз, два, три. Три підказки, де цей дріт ловити. Але чого три, якщо їх п'ять, можливо ловиться по кілька штучок в одному місці. Раніше такого, здається, не було. Якщо було, поправте мене в коментарях, але мені здається, що раніше таких підказок вони не давали. Давай я перемотаю трішки. Ні, мотати не буду, бо потім на ніч треба буде їхати. Як то ловити, я думаю, як звичайне сміття. Ось бачу, тут щось є. Я думаю, як звичайне сміття зараз будемо тягати і ловити. Як звичайне сміттячко. Давай на спінінг. Я не знаю, чи на спінінг, чи на поплавець це треба ловити. Ага, уже зачепив. Гілка, викинути. Воно сразу чіпляється. Тому я думаю, давай зараз я достану поплавець, попробую, подивимося на поплавець. Заплутаний дріт, окей. Його треба? Тут не пише, щоб забрати. Ну давай заберу на всякий. Фіг його знає. Фіг його знає, що там. Так, це поплавець, окей, давай на поплавець. Дати. Поплавець поки не зачепилося.
Є, чіпляється так само. Гілка викинути. На поплавець так само чіпляється, можна ловити, але мені здається, що мені на спінінг більше до вподоби, тому ловлю. Стоп, а от це цікаво. Чи з одної кучки можна лише один дріт зловити, чи ні? Тому що треба 5 дротів, а карт місце на точки 3 тут. Тому давайте я нажму на паузу, щоб не затягувати відео. Половлю тут ще. Якщо довго не буде ще одного дротика, то я включусь вам і скажу, що треба ловити в іншому місці. Окей? А ну давай щось витяг. Гілка. Окей. Так, зловив другий заплутаний дріт, тому можете, я думаю, що не плавати, не шукати, але якщо вам довго не приходить з однієї точки цей заплутаний дріт, то є ще дві. Поклав я поверхневу приманку, яку мав з собою, гілка. На поверхневу легше, бо блешняк, коли падає, вона або вчепилася, або ні, а потім цей тоне, тому легше на це. Тому ловлю ще 3 дротика і вмикаюсь. І послідній заплутаний дріт, буквально 5 реальних хвилин я на це потратив. Забираємо. Далі спіймати білого, коротше, товстолобика 8 штук на мед. Хто не в курсі, товстолобик у нас ловиться. Та й згадати, де, здається, тут. Зараз гляну по мапі, бо не пам'ятаю. Ні, не тут. Товстолоб ось тут ловить. Значить, це у нас куди треба переїхати? Сюди, напевно. Так, сюди, біжу сюди. Ось тут є мітки на товстолоба. Хто, ну, не знаю, можливо, хтось не ловив їх тут, не знає. Ловляться вони тут досить легко. На технопланктон і на овочі. Короб. Ну, сюди біжу. Ну ось, коротше, я прибіг. Прибіг, значить, товстолоби. Нам треба будь-які товстолоби. Товстолоби досить велика риба. Тому я покладу гачечки. Я покладу 3-0. Можна і більші. Я ж покладу 3-0 і скрізь треба оцей мед покласти. Треба 8 товстолобів, у мене 10 меду. Тонка не піде, значить, окей. Глибину на товстолобів ставити, ну там, від 30 до метра.
Приблизно так я і зроблю. Рівно метр. Тут нехай пів метра буде. Вони ловляться не на великій глибині. І тут зроблю 30. Ага, тут повідець є. Добре. Тут менше не зробиться, окей. Погода. Погода нормальна, сприяє. Товстолоби оці на планктон, на овочі, взагалі їх можна ловити без цього. Без закорма. Вони досить гарно йдуть, взагалі ловляться. Якби за них давали досвіду, як за коропів на цьому. В Англії, то було би прикольно, можна було б на них качатися, але, на жаль, за них мало досвіду дають. Все. Чекаємо 8 товстолобиків. Так, перше клювання. Давай глянемо, що там. Я не знаю, що там. Оп, пустити. Так, а що такий натяг? Щось тут не то. Треба перевірити, щось на цій вудці дуже-дуже слабеньке стоїть. У мене є підозра, що або ліска, або якийсь повідець тут стоїть. Зараз глянемо. Так, перший товстолоб є трофейний. У, гарно. Да, на цій 18 кг повідець, теж я його снім.
I desire your worst,
Ставлю 30, так як я хотів.
I ain't tired, you first.
І зажму назад цей фікціон.
Third verse about the lies you go disperse. You never
Все, ловлю ще 7 товстолобів, вони так тут і ловляться, не напряжно, а питання лише, як вони будуть на цей мет ловитися, тому що на технопланктон, на овочі вони досить гарно ловляться. Якщо якась погода сприятлива. Тож, 7 товстолобів чекаю. Так, дуже швидко, буквально до 10 хвилин. До 10 хвилин. Ось сьомий і восьмий клюнув. Крім товстолобів, ніхто не клював. Тут взагалі вздовж, я забув вам сказати, не тільки тут, де я ловлю, вони ловляться, вони ловляться вздовж всього цього берега. Так, є. Наживка закінчилась, окей. Тут є.
Так, далі. В глуху ніч знайти. В глуху ніч. В глуху ніч це, мабуть, опівночі. Давай глянемо, де цей човен, щоб довго не паритись. Ось цей човен, тому пливемо туди, сідаємо тут і сюди пливемо. Показувати вам це не буду, нема сенсу, саму дорогу. Так, ось я підпливаю до човна. Збавляю оберти. На берег можна сісти? Можна. Так, опівночі принесіть у жертву товстолобів на вівтарі вікінгів, щоб викликати древнього монстра на вівтарі вікінгів. А де він? Вівтар? Вівтар напроти, окей. Так, вівтар, вівтар, де ти є, вівтар, ось ти, вівтар. Тут треба прочитати якесь заклинання на древньокельтській мові.
Exorcizamus te, omnis imundus spiritus, omnis satanica potestas, omnis incursio infernalis adversarii, omnis legio, omnis congregatio.
Дякую. Молодець, ви чудово підготувались до полювання на монстрів. Окей. Далі, на жаль, сторінки щоденника не було написано про проходження монстра. Втрачені. Можливо, впіймавши його, ви дізнаєтесь правду. Місцеві жителі встановили таблички з попередженням «Злий карп» навколо озер, де був помічений монстр, і позначили їх на карті. Лише найсміливіший зможе розгадати таємницю невразливого монстра і звільнити душі вікінгів. Непоганий такий монстр. І нехай ім'я героя, який переможе монстра, прославиться на віки, і хай Одін захистить вас. Дякую. Так, далі. Оснастіть мачтову вудку сталевим повідцем і вареним раком. Окей, сталевий повідець. Де ти є? Сталевий повідець.
Оп. Гачечок поставимо 10-0, мабуть. І варений рак. Варені раки. Окей. І піймайте монстра. Ввечері або вночі. Давай дивитися на карті. Карта щось підказує. Оу, карта підказує. Його можна ловити багато де. Реально можна ловити багато де. Давай я на човні туди зараз підпливу. Пливу туди на човні. Значить, на жаль, отут і тут проплисти не можна, там стоїть кладка. Ось така, бачите. Тому я перейду сюди. І ось там, походу, де можна ловити. Так, і там. Оце мені цікаво, він ловиться в одній з цих точок, чи він ловиться в будь-якій з цих точок. Тож, цікаво. Я біжу туди. Йой, тут ще пройти не можна. А ось і та табличка, про яку писали. Achtung, Reising Ang Бонскарфен. Не вмію я по-німецьки читати, ще по-англійськи би трохи прочитав, по-німецьки не вмію. Отож, я десь тут. Я десь тут. Ось місце. Ось. О, ви бачили? Бачили це? Я думаю, глибину велику не треба ставити, оскільки це товстолоб. І відчекаю хвилин 5-10 реальних, якщо нічого нема. Включаюсь, міняю місце, кидаю кілька вудок. Коротше, покажу. Так, клюнула перша вудка. І є, це він. Це він перекинув чуть лівіше. Так, я відпустю, бо я вже мав обрив. Відпустю більше. Я вже мав обрив з одним повідцем. Бо нехай він собі просто розмотає. Перекинув звідси, перекинув сюди, бо побачив, що тут випригує цей монстр. Кинув ще одну вудку отут близько. І другу кинув, бачу, отам пригав цей товстолоб і закинув аж туди через цей берег. Там теж є мітка, туди і закинув. Так, мені не подобається, що він почав розматувати сильно. Тут в мене лише 150 метрів, тому давай будемо його пробувати спирати.
Так, тут я включу прискорення, тому що я думаю, що це можна його трошки довго тягнути, тому пігнали X500 швидкість. Так, як ви бачите, я просто взяв, поклав клавіатуру на мишку і відійшов від компа. <laughs> Вернувся. Цей. А він вже майже підтягнувся, я взяв, почав сіпати, і воно вийшло швидше. 150 кілограм. 150 кілограмчиків майже. Ось так він виглядає. Ну, блін. Цей товстолоб мені подобається більше, ніж попередні два монстра. Ну, реально. Цей товстолоб красивіший. Як ви бачите, зловити його. Ну, треба трошки оцей. Ви знайшли амулет вікінгів. Окей, дякую. Принесіть древній амулет до примарного дракара вночі. І це знову треба плисти до того дракара, я телепортнувся на локацію. Ну ладно, бо трошки далеко плисти. Допливаю я до того човна. Так, ну що, допливаю я до цього човна. Зменшуємо швидкість. Є! Ви це зробили! Ура! Ми звільнили душі вікінгів! Так, ну це нова місія. Нова місія це вже на наступний відосик. А на цьому я вам файно дякую, що дивились. Не забудьте за вподобайки, за коментарі, як завжди, за підписки, хто ще не підписаний. Також там є посилання на Discord сервер. Можливо, хтось хоче туди. Долучайтеся, він відкритий для всіх. Гарно на цьому дякую. І до зустрічі в наступному відео.